Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Міністерство оборони Нідерландів придбає для України озброєння до винищувачів F-16. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони Нідерландів. 300 мільйонів будуть йти на додачу до раніше анонсованих 150 мільйонів, які теж розраховані на закупівлю авіаційного озброєння до F-16, які отримає Україна. Озброєння є одним з найважливіших факторів передачі літаків цього типу, яке значно розширить можливості повітряних сил Збройних сил України. Будуть передані різні варіанти бомб та ракет. Уряд Сполучених Штатів оголосив про новий пакет військової допомоги для України. Перелік наданого озброєння опублікували на офіційному сайті Департаменту оборони Сполучених Штатів Америки. Транш на суму 225 мільйонів доларів містить одну батарею зенітно-ракетного комплексу «Петріот», про надання якого напередодні оголосив Джо Байден. Також для посилення української протиповітряної оборони надаються ракети до зенітно-ракетних комплексів «НАСАМС» та ПЗРК «Стінгер». Окрім того, пакет містить боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм, протитанкові комплекси ТОВ та «Джавелін» разом з ракетами до них. Українські військові також отримують ручні одноразові гранатомети АТ-4, набої для стрілецької зброї, підривні боєприпаси та допоміжне обладнання. Уряд Канади анонсував новий пакет військової допомоги для України під час саміту у Вашингтоні. Про це нещодавно повідомив президент країни. Вартість нового пакету військової підтримки для України – 350 мільйонів доларів. Канада вже готує до відправки в Україну додаткові бронетранспортери. Першу партію нещодавно відправили. Додатково уряд Канади виділяє значні кошти для закупівлі озброєння в межах чеської ініціативи, зокрема артилерійських снарядів, а також німецької ініціативи із закупівлі систем протиповітряної оборони. Уряд Австралії виділив Україні найбільший пакет військової допомоги. Вартість траншу становить 250 мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомив міністр оборони країни. Як він зазначив, транш військової допомоги від Австралії міститиме ракети для ППО і керовані ракети, а також протитанкову зброю та боєприпаси. Це далеко не останній пакет, про який ми оголошуємо. Ми продовжимо підтримувати Україну. Сполучені Штати Америки розробляють недорогий та простий у виробництві високоточний авіаційний боєприпас із дальністю понад 400 кілометрів спеціально для України. Про це стало відомо із запиту управління озброєнь Центру контролю повітряних сил Сполучених Штатів.
У документі зазначається, що новий високоточний боєприпас РАМ матиме ключове значення у посиленні спроможностей України та має стати доступним типом озброєння, адаптованим до масового виробництва. Україна та Румунія уклали безпекову угоду під час саміту НАТО у Вашингтоні. Румунія буде допомагати Україні розміновувати Чорне море та надавати повну підтримку через інструменти Європейського Союзу та НАТО. Також в рамках угоди про співробітництво у сфері безпеки Україна отримає від Румунії зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Крім цього, Румунія і надалі буде допомагати Україні з навчанням українських пілотів на F-16. Україна залучила 675 мільйонів доларів від країн-партнерок на виробництво артилерії, бронетехніки, дронів та іншого озброєння українського виробництва для Збройних сил України. Про це повідомило українське видання. Нещодавно Міністерство стратегічної галузі промисловості України запустило ініціативу «Зброярі», яка пропонує західним партнерам закуповувати українську зброю для українських військових. Уряд Данії профінансує виробництво 18 українських колісних гаубиць 2С-22 «Богдана», котрі надійдуть на озброєння Сил оборони України. Про це нещодавно повідомив міністр оборони країни. В оборонному відомстві повідомили, що уряд Данії оплатив виробництво для України дивізіону у складі 18 артилерійських установок «Богдана», які мають бути передані українським військовим протягом найближчих місяців. В Україні зареєстрували три нові індустріальні парки, які створять близько 4,5 тисяч робочих місць. Про це повідомило Міністерство економіки України. Перший парк буде займатися виробництвом готових металевих виробів та машин. На території другого парку будуть працювати підприємства текстильної, фармацевтичної та харчової галузей. А третій парк площею 12 гектарів буде об'єднувати підприємства харчової переробки, зокрема з виробництва борошна, круп та крохмалів. Укрзалізниця продовжує вдосконалювати свій рухомий склад, представляючи черговий модернізований електропотяг, який тепер обслуговуватиме популярний маршрут. Про це нещодавно повідомила прес-служба Укрзалізниці. Це вже шостий модернізований потяг, який вийшов на маршрут завдяки зусиллям Укрзалізниці з початку 2024 року. Нова модель потяга відображає прагнення компанії підвищити якість обслуговування, забезпечуючи комфортні подорожі для пасажирів. Українська промислова компанія у червні 2024 року завершила поставку пробної партії спеціальних товстостінних труб до Австралії. Труби були поставлені австралійському виробнику бурового обладнання. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Литовська вантажна залізнична компанія придбала 500 українських вагонів для перевезення зернових культур. Про це повідомили у прес-службі компанії. Нові вагони дозволять компанії перевозити додатково понад мільйон тонн вантажів на рік.
Очікується, що перші вагони прибудуть до Литви у найближчі пару місяців, 300 вагонів до кінця цього року, решта у 2025 році. На сьогодні парк LTG Cargo для перевезення зерна становить близько 1200 вагонів. Країни-учасниці коаліції дронів для України підписали меморандум про взаєморозуміння, в межах якого створили спільний фонд на 45 мільйонів євро. Про це опублікував урядовий портал Великої Британії. Спільний фонд дозволить здійснювати спільні закупівлі для швидкого та ефективного постачання безпілотників Україні. Очікуються й додаткові внески. Країни-учасниці коаліції дронів також закликали інші країни долучатися до її фінансування. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.